Служити будуть не всі, кого з українців не мобілізують у серпні. Особи з даного переліку можуть захищати Україну на фронті лише за власним бажанням. В Україні більше ніж рік триває загальна мобілізація. В Україні є певні категорії громадян, яких не можуть призвати на службу до армії попри загальну мобілізацію. Однак не всі українці знають про те, чи підпадають вони під ці критерії. Регламентує перелік частина 1 статі 23 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Кого не мобілізують у серпні. Цей перелік широкий і містить одразу кілька категорій. Людей, котрі визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Жінок та чоловіків, котрі утримують трьох та більше дітей віком до 18 років. Жінок та чоловіків, котрі самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Жінок та чоловіків, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Жінок і чоловіків, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі виховують хвору дитину, важкі перинатальні ураження нервової системи, важкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі псих першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня або дитину, котра отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, це має підтверджуватись документом, виданим лікарсько-консультативною комісією. Жінок та чоловіків, котрі утримують повнолітню дитину, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи. Усиновлювачів, опікунів, піклувальників, названих батьків, батьків-вихователів, котрі утримують дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, віком до 18 років. Осіб, зайнятих постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми або дружини чоловіка, котрі за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії установи охорони здоров'я потребують постійного догляду. Тих, хто має дружину чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків або батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої або другої групи. Опікунів особи з інвалідністю, котру визнали у суді недієздатною. Осіб, зайнятих постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи. Осіб, зайнятих постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком МСЕК чи лікарсько-консультативної комісії потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Також до цього списку входять здобувачі освіти, але лише в тому випадку, якщо вчаться вони на денній або дуальній формах навчання. Якщо особи з даного переліку хочуть захищати Україну на фронті, то податися до лав ЗСУ вони можуть лише самостійно.